Який урок пройшли? Подивимось щось, можливо, ви щось там вже вивчили, <laughs> запам'ятали. Розклад загальний всім підійти не може, тому аналізуйте. Якщо це не підходить, в мене тут є багато інших цікавих. Також приходьте в Інстаграм, там цікаво, корисно. І там я іноді безкоштовно в історіях роблю відповіді на ваші питання. А тут людина, яка пройшла урок на довіру. Ніби, знаєте, у стресових якихось ситуаціях, складних, коли нічого не ясно, ви навчилися відпускати контроль і бути все одно, знаєте, яке так, от відчуття, коли я не знаю, як буде далі, але я продовжу, або просто не буду нічого робити. От, в принципі, про довіру. Ну і може бути як про відпускання контролю, в принципі, за всім, якесь розслаблення, навчилися відпускати ситуацію, давати собі час на роздуми, на перезавантаження, можливо, ментальне. Це не значить, що ви там лежите, нічого не робите, а от менше контролюєте все довкола. Який ще урок пройшли? Самостійно відчуваєте, кому треба цей розклад? <laughs> Те ж саме, розслаблення, довіра до себе, якась... Хтось тут навчився, можливо, емоції проявляти, не тримати все в собі. Да, відпускати минуле. Хтось дійсно вже починає приймати досвід, який був раніше, якийсь негативний, важкий. Зрозуміло, що там було непросто, але ви зараз починаєте розуміти, що на даний час уже інша ситуація, і ви можете далі будувати по-іншому своє життя. У вас тут все про нове, все про відпускання контролю, вивчення себе на даний час глибше може бути, і розуміння того, що це карма, як люблять у нас говорити, що до цього привели якісь дії з минулого. І так само ви можете змінити, змінивши свої дії, мислення зараз, призвести до якогось кращого майбутнього для себе в майбутньому. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Тому ви молодець, обов'язково давайте собі такий період перезавантаження. Зараз важливий етап відновити баланс між тінями і світлими сторонами, покопатися в собі з різних сторін, навіть тих, які ви приховуєте самі від себе.